Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітаю усіх паломників, паломників надії. Адже цього року ми крокуємо у цьому ювілейному році, щоб дійти до цієї мети. Мети, якою буде наше зближення з нашим Творцем, з нашим Богом. І так як ми дали собі за завдання, що кожного місяця ми хочемо зупинитися на одній із тем, які можуть збагатити, відкрити, дати можливість відкрити наше спілкування, дати можливість подумати, розважити над темами, які можуть і є важливими, цінними для нашого життя. Цього місяця хочемо зробити призадуму на тему відкриття. Що це таке? Хто є той, який є покликаний відкривати у власному житті щось нове? Так, це є ми, це є людина. Людина є покликана і має у собі цей глибокий, глибинний голос пізнавати. Внутрішній голос, який криється у нас. Пізнавати незвідане, пізнавати нове, пізнавати то, про що ми не знаємо. І багатство саме нас є тоді, коли ми цей процес не зупиняємо. Коли ми кажемо в своєму житті: я ще стільки багато не знаю, я ще стільки багато хотів би знати, знала, пізнати і для себе відкрити. Тому, перш за все, це є голос, який потрібно почути, щоби відкритися. Відкритися на те, що є невідомо. І цей голос нас постійно переслідує, тому що кожного разу ми відкриваємо щось нове для себе. І беззупинно цей процес в нашому житті відбувається. Інший образ, який допомагає наблизити, зробити нашою цю тему, нашою, це є образ дитини. Всі ми були дітьми, і всі ми споглядаємо, як діти, які виростають на наших руках, в нашому оточенні, діти мають цю характеристику пізнавати.
Чіпати, брати в руки, тягнутися і відкривати для себе щось нове. Але особливе, що в дітях є, що вже в старшому віці ми трошки лишаємо цю можливість у нас, це те, що в них в очах є захоплення від нового, від того, що вони не знали, до чого вони ще не притулялися, чого вони ще не відчували. Ось друга характеристика, яку варто нам примінити до нашого життя, це образ дитини. Відкривати, дивитися з зворушенням на цей світ. Тому що речі, які нас оточують, стають ніби банальними, зрозумілими, нічого нового. Натомість кругом завжди все нове, завжди все по-іншому. І ми кажемо, що навіть день минулий і сьогоднішній, він вже зовсім не ідентичний тому, який пройшов, чи той, який настане. Ось тому риса, характеристика дитини завжди має бути нам в допомозі дивитися на цей світ очима дітей. Дітей, звісно, вже зрілих. Але з цим запалом і з цим зворушенням, з цим враженням. Інша характеристика відкриття, пізнання для себе, щоб рухатися у цьому напрямку, нам потрібно також вчитися. Так? Навчання, дослідження, тренування, вправляння у постійному, креативність. Ось ці дії є якраз уможливленням відкривати для себе постійно щось нове, вчити і досліджувати. Так, ми йдемо до школи, ми йдемо в університет, ми йдемо на різні зустрічі, пізнавальні курси. І це все говорить про те, що в нас насправді є спрага, яку хочемо втамувати через відкриття. Взяти будь-яку книжку, яка нам симпатизує, її читати, дочитати до кінця, це так само великий подвиг. І тут потрібно наших зусиль, терпінь. То, що відкриття не завжди є легким шляхом. Відкриття також проходить через шлях, де потрібно себе й заставити, де потрібно себе підняти, де потрібно себе дисциплінувати. Ось це все говорить про відкриття. І тому цей шлях, з однієї сторони, настільки захоплюючий, настільки цікавий для нас, але з іншої сторони, це також шлях, де потрібно прикласти зусиль, де потрібно прикласти наш ресурс, який потрібно отримати від когось. І в цьому нам допомагає дуже багато молитва, наші стосунки з Богом. Адже наші стосунки з Богом – це якраз є вияв того, що Господь завжди є новизною, Господь є завжди відкриттям, Господь є завжди новим від того, що ми знали про Нього. І чим більше ми діалогуємо з Богом, відкриваємо Бога, ми більше захоплюємося Ним і хочемо Його пізнати. Стараймося, пробуймо відкривати, відкривати життя у всіх його дрібницях. І у кінці, пам'ятаймо завжди, що в кінці знайдемо у всіх речах Господа Бога. Хотів би також примкнути до цієї теми, підсилити цю тему одним епізодом з книги «Діянь апостолів», де при одній зустрічі, не випадковій зустрічі, але за посередництвом самого Бога, де ангел надихає Филипа іти і зустріти ефіопця, який вертається зі свого паломництва з Єрусалиму. І на своїй колісниці читає Писання, читає уривок з пророка Ісаї. Цей епізод, який він читає, йде розмова про слугу Божого, який має терпіти, який має померти. І саме ефіопець не розуміє то, що читає. Филип є посланий приступити до цього ефіопця і разом з ним поруч його життя допомогти йому прочитати цей епізод. Саме в цій допомозі Филипа цей ефіопець починає ставити собі запитання. Раз я пізнав і знаю того, про кого йдеться у Писаннях, а йшлося саме про Ісуса Христа, ефіопець без вагань каже: «Я хочу тепер діяти. То, що я читав, то, що я зрозумів, тепер хочу, щоб воно відбулося у моєму житті». І бажає хреститися. Просить Филипа зійти до води і бути охрещеним. Бути охрещеним в Ісусі Христі, щоби заповнити оцю порожнечу і відкрити для себе цього великого могутнього Бога, який говорить до його серця. У цьому моменті ефіопець приймає хрещення. Як цікаво цей епізод висвітлює наше життя. Ми пробуємо відкрити, прочитати реалії, які оточують наше життя. І інколи нам не вдається зрозуміти зміст речей, які бачимо, про які читаємо. Саме нам необхідно іншого, щоб нам допомогти. Або ще влучніше можна сказати, недостатньо нам нашої самодостатності. Ми самодостатні не можемо здвигнути то, що може здвигнути той, хто може бути біля нашого життя, хто допоможе відкрити нам то, що шукаємо. Саме Филип стає цією постаттю, який допомагає. Тому варто нам задуматися, хто є в моєму житті цей духівник, провідник, цей духовний товариш, який може дати можливість мені прочитати моє життя, прочитати мої дні, мою ситуацію, приватну, особисту. Тому є так важливо, щоб ми відкрили велике в нашому житті через посередництво інших. Бо Господь служить, служить, промовляє, стукає до нас через тих, хто є поряд нашого життя. Залишаю тобі і мені три класичних наших запитання. Що і хто запалює моє серце пізнавати і відкривати? Хто є той рушій, від якого я відчуваю, що моє серце починає горіти і бажає відкриватися? Наступне, наскільки твоє навчання, твої студії є для тебе відкриттям? Чи вони є радше терпінням, певним тягарем, чи насправді вартує їх переглянути як можливість до більшого відкриття? І третє, чи є у тебе людина, якій ти можеш довірити твоє життя, довірити письмо, літери, якими ти пишеш своє життя, яке написане твоє життя, а інший може допомогти тобі це прочитати. Духовний провідник.